Навколо зони спадщини Пекінської центральної осі встановлено 160 межових знаків. Відвідувачі можуть відсканувати QR-код, зареєструватися у спеціальному застосунку та почитати про історію центральної осі. Команда цифрової осі послідовно завершила фотографування та сканування у високій чіткості 15 об'єктів спадщини і розробила такі продукти, як застосунок «Вісь у хмарі», який відтворює Пекінську вісь у цифровому світі та створює масштабний цифровий інтерактивний досвід історичного ландшафту міста. У давнину нічні сторожі били у дзвони, аби попередити про пожежу чи пограбування. Сьогодні цифрові сторожі надають платформу для участі у охороні центральної осі. Люди можуть завантажувати фотографії, відсканувавши спеціальний код у застосунку, і в такий спосіб стати охоронцями центральної осі, зробивши свій внесок у захист спадщини. Минулого року за одні літні канікули було зібрано 7 тисяч зображень даних обстеження, більшість з яких були виконані за участю молоді віком від 10 до 16 років. На сьогодні застосунок «Центральна вісь у хмарі» накопичив майже 800 тисяч зареєстрованих користувачів, майже 21 тисяча волонтерів і понад 80 тисяч фотографій з перевірки.